Про головне події в Харкові та області четвертого квітня. Шахеди атакували густонаселений Новобаварський район Харкова ввечері третього квітня. Це вже шоста масована атака на місто за тиждень. Цього разу цілили по житлових будинках. Найбільш тяжкі наслідки мав приліт по під'їзду двоповерхівки. Половина будинку буквально склалася. На місці виникла потужна пожежа. Протягом усієї ночі та вдень рятувальники розбирали завали, але шансів у людей під ними не було. З-під руїн діставали рештки тіл, тож аби встановити особу остаточно, знадобиться експертиза Д Н К. За попередніми даними, які повідомила Харківська обласна прокуратура, на місці загинула ціла родина, подружжя із дванадцятирічною донькою, а також сорокап'ятирічний чоловік. Його матері, яку також спочатку шукали під завалами, вдома не було, тож вона вціліла. Внаслідок обстрілу в лікарні помер тяжко поранений чоловік вісімдесяти восьми років. Також прильоти були по п'ятиповерхівці та в землю поблизу неї. На паркуванні біля будинку палали та вибухали понад двадцять автівок. Загалом внаслідок цього удару поранення та гострий шок отримали тридцять чотири людини. У мерії підрахували, що в районі пошкоджені щонайменше п'ятдесят будівель і вилетіла майже тисяча вікон. Три будинки потребуватимуть капремонту. Чергова трагедія в Харкові сталася рівно за рік після іншої смертельної атаки шахедів. Тоді подвійний удар російських терористів забрав життя трьох рятувальників Де Ес Ен Ес – Сергія Байдалінова, Володимира Матюшенка та Владислава Логінова. Сьогодні на місці трагедії, де встановлена меморіальна дошка, вшанували їхню пам'ять. У Ге Де Ес Ен Ес України в Харківській області повідомили, що війна забрала життя вже вісьмох харківських вогнеборців і стількох же саперів Де Ес Ен Ес. У Харкові врятували потенційного самогубця. Чоловік йшов лісосмугою в Шевченківському районі та своєю поведінкою привернув увагу поліціянтів. Вони зупинили парубка та під час спілкування з'ясували, що у нього з собою передсмертна записка та мотузка з уже сформованою петлею. Трагедії вдалося запобігти, повідомили у відділі комунікації Нацполіції в Харківській області. Чоловіка доставили до медичного закладу. Із понеділка на Харківщині очікують на значне похолодання, можливі заморозки до мінус п'яти градусів на поверхні ґрунту та місцями у повітрі. Про це попередив регіональний центр із гідрометеорології. Холодна погода, за попереднім прогнозом, триматиметься з сьомого по десяте квітня. А от вихідні ще обіцяють бути доволі теплими – до п'ятнадцяти-вісімнадцяти градусів тепла в день. Проте ймовірні дощі та навіть грози. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та шерте відео. Підтримайте незалежну журналістику. Незламні разом!